Слава Ісусу Христу! В нинішньому уривку ми маємо все. Ми маємо скандал, суперечку, екшен. От, хто там кого, хто чий син, ті праві, ті не праві. І воно, напевно, нам найбільше кидається в очі, бо трошки незрозуміле місце, ми не будемо навіть розбирати, чому воно там що до чого. Але найважливіше в нинішній Євангелії, принаймні на сьогодні, про що я би хотів говорити, то це Євангеліє не про суперечку, хто там правий, хто не правий, а суперечка про найважніше, що є у біблійній історії, в історії спасіння. Найважливіша новина, яку нам Бог не змучується говорити. Сідайте, сідайте в лавку. Та не бійтеся, та дуже повно місця, дивіться. Ще всі можуть сісти запросто. Найважливіше, про що, про що йдеться мова, йдеться про любов. Ісус пригадує заповіді і наголошує, що це є найважливіші заповіді. На жаль, ми так докотилися, людство, що Бог мусить нас зобов'язувати любити. Чому Він це робить? Чому Бог, який дав нам свобідну волю, але в заповіді наказує любитимеш, люби? Бо ми втратили щось дуже важливе, без чого ми не можемо бути самим собою. І Бог, знаючи, що нам це потрібно, в любові нам це наказує. Люби мене, люби ближнього. Я би хотів, щоб ми сьогодні роздумали над тими словами другої заповіді. Люби ближнього, як себе самого. Але вона точно не відділена від першої. Чому? Знаєте, щоб пояснити, що таке любов, з природи розкажу таку історію. Ну, приклад. Уявіть собі, що там, наприклад, не знаю, добре, вже забув географію, але є, наприклад, два міста на Чорному морі – Одеса і Миколаїв. І треба якійсь рибі переплисти з Миколаєва до Одеси. Ну, опинитися з пункту А в пункт Б. Бере риба, виходить на берег і тако звивається, звивається, звивається і рухається в напрямку Одеси.
Або та сама ситуація. Візьмемо якийсь лось. Кому теж треба з Одеси до Миколаєва. А він бере. Ну, в воді ж я легший. Мені легше в воді бути, ніж на суші, то всю вагу треба тримати на своїй силі. Сила тяжіння менша в воді, логічно? Логічно. От я давай залізу в воду, плавати я вмію, і попливу собі з Одеси до Миколаєва. Безглуздо, правда? Так, вона і діти знають, що це безглуздо. Чому я це кажу? А тому що кожен в своєму середовищі пристосований до певного середовища. Риба пристосована плавати в воді. Для неї це природньо, здорово, швидко і дуже ефективно. І точно то саме пристосований лось для того, щоб по суші тик-дик, тик-дик, тик-дик і вже на місці. Без лишніх затрат і зусиль. По модулю він може переплисти, рибі тяжче буде переповзти. Але, але лосеві можна переплисти, але постає питання, нащо? Як він змучиться, доки він припливе до тої Миколаєва чи Одеси? А от ми, люди, також призначені до певного середовища, до певної матриці, на якій ми функціонуємо. І це те, чим Бог, хто ходить на катехизм, читання, яке сьогодні буде, там на самому початку, в першому реченні, є дуже гарний вірш, я колись обов'язково його вивчу. Він того вартує. Бог сотворив світ з любові, для любові, і далі все крутиться навколо любові. Любов – це те, чим Бог, заради чого Він все сотворив. Любов – це те, заради чого Бог посунувся своїм буттям і розмістив світ видимий, ангелів, людей, невидимий світ і видимий світ. Передусім нам йдеться про видимий. Бог з любові сотворив все, що ми видимо. І нас, таких окремих, унікальних, голих, босих і у вінку гідності і свободи. З любові то нас сотворив. І ця любов, це мала бути би способом, на якому будуються всі наші поведінки, всі наші активності, всі наші мотивації, вони всі мають бути підчинені любов'ю. Бог до нас незаслужено прихильний. Нас ще не було, а Він вибрав нас любити. Коли ми вже були, Бог показав нам свою любов в Ісусі Христі, бо полюбив нас першим, коли ми ще були грішниками, помер за нас, коли ми були грішниками. Каже Святе Письмо, може би за праведника ще хтось погодився померти, а за грішника хто готовий померти?
Христос готовий померти за грішників. І цим показав любов, незаслужену прихильність до нас. І Він каже далі, і заповідь Божа, яка нам каже, вертає нас до дійсності, до того, в чому ми дійсно призначені варитися, перебувати, крутитися, рухатися, діяти, робити все. В любові, в прихильності, прихильності до Бога, прихильності один до одного. І от подивимося, як ми поводимося один з одним. Ми поводимося як лосі, які пливуть з Одеси в Миколаїв. Ми замість того, щоб любити один одного, бути прихильним один до одного, незаслужено. Дивлячись один на одного, от ви дивитеся на мене, я такий козел. А я когось дивлюся, виджу, така собі якась там самка пса, а той такий, а та така. Всі ми якісь є. Ми всі вміємо видіти один в одному, чому ми не хороші, і це прекрасно. Видіти погані сторони один одного. І потім є два варіанти, як це розвинути, то, що ми побачили. Розбачити вже не вдасться. Ми можемо рухатися тільки вперед. І я бачу, що коло мене є Іван, і він паскудний хлоп. І я не можу його оминути. Я можу його ненавидіти. Я можу, добре, не ненавидіти, це дуже грішно, я праведник же ж ні. Ненавидіти я його не буду, клясти його не буду. Що я буду робити? Я буду його не бачити. Я буду його уникати. Я не зроблю йому ні, ні доброго, ні злого, нічого. Я просто буду собі, він собі, а я собі. А я маю що робити? Я покликаний, створений в любові і для любові. І створений Богом, щоб любити. Бути прихильним незаслужено до того Івана, паскудного чоловіка. Чи до тої Марусі, паскудної жінки. Чи до того такого сусіда, чи того такого іншого. І коли я починаю, вибираю бути прихильним, коли я стаю у те середовище, до якого я сотворений, аго, я по-іншому функціоную. По-іншому починаються будувати стосунки між нами взаємно. Бо ми любимо один одного. Незаслужено прихильні один до одного. Ми не закриваємо очі і не кажу, що там Стефан, який п'є безпробудно, що він, він просто прекрасний чоловік, я тебе люблю, ти, ти дуже добрий. Ні. Я знаю, що він п'є. Я знаю, що це зле. Я це засуджую пияцтво. Але я прихильний до самого Штефана. І моя прихильність, моє прийняття отого Штефана Допоможе. Та ніколи він не кине пити. Ну, не, та що ви розказуєте? Ну, то неможливо. Його вже кудували, його вже штрафували, його вже садили, його вже все. Він вже такий самий тато його такий був, і все таке цього. Нічого йому не поможе. А ти пробував бути прихильним до неї? До нього. Пробувала, пробував. Ти пробував його просто прийняти і звертатися до того доброго людини, до того, яким Бог його бачив, яким Бог його бачив, коли творив Адама. Бог всіх нас бачив, коли творив Адама, і знає кожного з нас. І Він нас такими не хотів бачити і не бачив. Він нас запрошує очима любові, прихильності подивитися один на одного. Конкретно говорити, це є зле, то є зле, але ти мені цінний. Бо Бог нас так оцінює, Бог нас так приймає. І коли я починаю бути як Бог, не встановлювати закони, а жити за тими законами, які Бог сотворив, та це правдиве значення бути як Бог. А диявол його перекрутив в раю Адамові і Єві. Коли я як Бог починаю любити, тоді Бог через мене починає ту людину делікатно впливати на неї, аби вона змінилася, аби вона побачила свій гріх, аби щось перемкнулося в її серці, і вона почала по-інакшому поводитись. Оце спосіб, яким змінюється світ. Це спосіб, яким ми вертаємося і будуємо навколо себе Царство Боже. Це дуже добре говорити. Це прекрасно легко говориться. Це дуже добре навіть слухати. Але це дуже тяжко і паскудно. Мені першому, і мені другому, і мені десятому. Мені тяжко це робити. Але я знаю, що іншого способу нема. Мені хочеться, як тому лосеві, заплисти, зайти в воду, бо там я не відчуваю всіх своїх кілограмів. Але попри то все, найефективніше я буду рухатися, коли я буду любити, а не ненавидіти, а не втікати від людини, а не не бачити людину. Бо це автоматично то саме, що лосеві плисти по воді до Миколаєва. Тому прошу себе і вас, дозвольмо Богові провірити себе, провірити його модель світу, модель любові.
Люди, дивлячись на перших учнів, перших християн, вони, вони виділи в них людей, які любляться. І це їх, це було їхньою проповіддю. Бо вони показували на взаємній любові, показували Христа, який їх так полюбив. І та поведінка, ота любов, правдива, здорова, такою, як Бог її бачить, а не такою, як світ її робить. Зверніть увагу, що як сьогодні світ деформує любов. Як далеко незаслужена прихильність до когось, як далеко померти за когось з любові, далеко від того всього, що тепер нам говорить світ. З усіма її гендерами, з усіма її збоченнями, з усім тим, про що ми прекрасно знаємо. Це не люб... І це називають любов'ю. Ні. Так не функціонує. І коли ми починаємо любити так, як любить Бог, Бог відповідає за свої слова і змінює світ. Я бажаю, щоб кожен з нас найперше сам досвідчив того, що Бог мене любить. Прикладів того, що Він до мене прихильний, ми маємо цілу-цілу купу. Куди не подивишся. І це невдячна справа переконувати когось. Почнімо шукати досвід того, що Бог мене полюбив. З історії свого життя, з обставин і подій, які в моєму житті відбулися. В моєму житті відбулися, які відбулися в історії спасіння і як вона має відношення до мене. В Ісусі Христі, ким Він був і що Він зробив, і для кого Він зробив. Це все приклад і досвід любові. Відбиту любов Ісуса Христа, яка відбилася і діткнулася мене. Подумаємо, чому так сталося. І коли ми так будемо думати, переживати, відкриті на Божу любов, ми також схочемо і зможемо нею ефективно ділитися, передавати іншим. Але мусить бути рішення нашої волі. Я вибираю або йти по суші, або плисти по воді, залежно від того, чи я лось, чи я риба. І, боронь Боже, не вибрати то, чого, до чого я не призначений. Нам стане легше, світ стане краще. Бог буде присутній у світі через любов. Слава Ісусу Христу!